Добрий вечір.
Добре.
Куди тікаєте зразу? Я що, кусаюся чи що?
Хто втікає?
Чого форму одягу порушуєте?
Чому я зараз був головний обід?
А я знаєш, що Ні. А я.
Де забули?
Машина.
А як так забули?
Зараз, секунду.
Зброю не забули свою машину?
А от дивіться.
Що?
А я якраз дивлюся.
Можна посвідчення ваше побачити, інспектор?
Що дивитися? Ну то це що прийшов цей ланкар.
Прошу. Можна?
Не знаєш? Ні. Ну це дядько їздить за поліцію розказує. Ні.
Богдан Михайло Володимирович до 28-го.
Що?
Відкрийте машину йому. А що, ваша служба закінчилась чи що, козаки? Ще ні? А що з дівчатами так веселіше, правда? На заправці. Ну, автомат забули теж, бачите? Автомат забули, форму одягу порушити. Можна посвідчення ваше побачити? Що у вас тут в Ходорові? Все спокійно?
Ну що так, тільки звик.
Я, може, станемо там дощик капає.
Будь ласка.
Я не бачу, пальчиком закрили.
Все, слава.
Ганьо Ростислав Іванович, поліцейський до 28-го.
Ага,
Може, там з дівчатами цікавіше сидіти, правда?
Ні, ми тільки приїхали, серйозно.
Та як приїхали? Хвилин 10 приїхали, я вже вас бачив. А то якісь ваші знайомі чи ні?
Ні.
Ні?
Вони тільки підійшли. Пішли нас і ви зайшли.
Не пристають до вас?
Ні.
Ну, дивіться.
А що, ви хочете приставати?
Та я чого хочу? Та ви біля дівчат стояли, не я, правда?
То що, не можна стояти, чи що?
Ну, та у вас за літо служба, вам за літо зарплата капає, як не можна стояти?
Та я знаю.
Ви маєте патрулювати, на превенцію служити.
Ну, якщо дівчата щось запитались нам, ну, запитали нас, так, то що?
Ну, так.
Тікати від них, так як ви кажете?
Ну, а я підійшов і почали тікати.
Хто?
Ну, ваш напарник.
Я не тікаю, я вполне обід.
Зразу в другу сторону. А що ви тут такий борзий сильно не розумію?
А чого цей борзий?
Ну, ви, може, на службі, ви, може, присягу дали? Може, покатайтеся, може, попатрулюйте щось?
Так, а що я чекайте, а що я порушив?
Ви на службі, ви поліцейський.
Так. Так.
Ви повинні служити і захищати людей, розумієте?
Так, ну чекайте, все одно, ну прийшли ми сюди, так?
Ну, прийшли ви сюди, приїхали.
Правильно, сюди прийшли, сюди не заїдеш.
Ну, так. Ну, вам дали патрульку, вам її заправили.
Так.
Вам все зробили.
Так.
Ви що робите? Ви приїхали на заправку?
До нас звернулися люди по питанню, ми їм відповіли.
Так. По якому?
Ну, то що я маю особисто все вам розповідати, що?
А, та ні, я просто запитався, думаю, може скажете, по якому питанню?
Ну. 5 хвилин ми тут, так що далі?
Ну. Їдьте патрулюйте, що ви тут робите?
Їдемо?
Ну, то їдьте. А чого у вас бодікамера не включена? Чуєте мене чи ні?
Слухаю вас.
Чого бодікамера у вас не включена?
Ну, включаю.
У вас тут в районах порушення на порушення, розумієте?
Де саме?
Кругом. Форма одягу раз. При спілкуванні камеру не включили два.
Почекаю.
Що чекати?
Ви кажете про порушень багато.
Куди ви дивитеся? Я з вами спілкуюся.
Прямо?
Ну ви десь туди дивитеся, не знаю, на дорогу, когось побачили, чи що, не розумію.
Можливо, ведеться відеофіксація нашої розмови на нагрудну камеру.
Згідно чого?
Згідно статті 40 закону України про національну
40.
Знаєте, молодець.
поліцію.
Наказ 1026.
Все, їдьте патрулюйте, може, щось, якийсь злочин розкриєте.
То ви що?
І коли спілкуєтеся з людьми, бодікамери включайте. Тут в Ходорові бачу, бардак повний у вас, розумієте?
Може, поможете нам навести чи як?
Ще раз.
Навести хочете допомогти чи як?
Говоріть до мене, бо я не чую, вітер дує. Що ви?
Навести хочете допомогти чи як?
Навести?
Так.
Кого навести?
Порядок.
Порядок? Та я що поліцейський, та ви поліцейський, наводьте.
Так, з громадської точки.
З громадської в якому розумінні?
Щось підказати.
Ну я вам підказую, вам дали патрульку, вам її заправили, вам ну, держава наділила вас якимось повноваженнями.
Так. Так.
Що ви повинні робити? Служити, ви виявляти.
А ми що робимо?
Там, може, якийсь злочин здійснюється там. Та поїдьте, ви стали з дівчатами на заправці говорите.
Ви ніякої інформації не хочете підказати?
Вам тут, ви місцевий.
Так.
Я зі Львова взагалі-то. Звідки в мене інформація тут у вас, що в районі відбувається?
Ви щось бачили? Чули?
Може, щось бачив, ваш колега порушує закон.
Нічого?
Більше наказ.
Крім того.
Крім того, закон.
Все. Ще якісь питання є?
Що ще? У мене до вас питання?
Так.
Та мільйон.
Задавайте.
Ну, та що толку з того у вас відповіді немає на ті питання?
Так ви не задавали запитань, то вже кажете, відповіді немає.
Як не знаю, як сказав, їдьте патрулюйте.
Добре, щасливо.
Гарного вечора.
Вам ще 2 години до зміни закінчення, тут ходите.
Ну ви звідки знаєте, коли в мене зміна закінчується?
Шарами ганяєте. Ну, якщо не помиляюся, в 8 вечора. Помиляюся чи ні?
Ну я не знаю.
Ви не знаєте, коли у вас зміна закінчується?
Ні. Ну, чекайте, шановний, якщо в мене виклик поступив 19:55, то як?
Коли у вас зміна закінчується?
Зміна закінчилась?
То я не знаю, що ваш керівник.
Ну, а ви кажете, що знаєте.
А якщо не поступить виклик?
Ви все знаєте, але нічого не знаєте, так?
А якщо не поступить виклик?
Ну, то я в тому то діло, що я кажу, що зміна може в мене бути і до 10-ї години.
Ну, то добре.
Ну, а ви кажете до 8-ї.
Але перезмінка в котрій годині у вас?
Перезмінка — це є перезмінка.
В котрій годині, я питаюся?
Ну, що я буду вам свій службовий розпорядок дня казати?
Як це свій служба? Та ви державний службовець, ви поліцейський? Ви що, може, якась секретна, не знаю, там служба?
Я кажу, в мене може закінчитись і в 12 годині.
Та вас може закінчити і в 6 вечора, в принципі.
Ну,
Ну, що там?
та ви самі знаєте як, коли.
Ви не знаєте, коли у вас перезмінка, ви не знаєте, в якому році я там щось десь працював, ви не знаєте взагалі нічого в тому, що відбувається. Кажете, підкажи нам, може, якийсь злочин там відбувається.
Ну, може, знаєте щось, так?
Та я не місцевий, я зі Львова, я тобі пояснюю.
А то що, треба бути місцевим?
Я тобі пояснюю зі Львова, розумієш? А ти місцевий, ти тут маєш служити і захищати людей, а не хтось інакше, розумієш?
А ви звідки знаєте, що я місцевий?
А ти ходиш людей з чимось.
Чим саме?
Та всім чим попало, розумієш?
Чекайте, чекайте, з чим? При чому тут слово з чим?
Та всім чим попало.
Які?
Тобі коментарі людей показати, що відбувається, так?
Так, особисто я чим, так.
Я тобі покажу, але другим разом.
Ви собі щось приїжджаєте, контент знімаєте, чим щемлю?
Та а що, мені заборонено контент знімати, що?
Ви сказали, що я щемлю, то обґрунтуйте свою думку.
А мені заборонено контент знімати?
Ви, будь ласка, обґрунтуйте свою думку.
Я питання задав. Я питання задав, мені заборонено контент знімати, чи що?
Обґрунтуйте свою думку. Собі говорите, аби сказати, так?
Я задав запитання, мені заборонено контент знімати?
Ні, не заборонено.
Ну то що ти мене таке питаєш? Ходиш тут контент знімаєш. Хочу, ходжу, хочу, не ходжу. Знімаю, не знімаю. Що хочу роблю, я в вільній державі живу.
Ну, живіть.
Ну, все.
Та все? Що ще?
Та нічого, сідай патрулюй її. Може попередиш щось, може комусь поможеш.
Можливо.
Можливо.
Все, щасливо.
Куди ти пішов? А служба?
А що служба? Що мені не можна зайти на око? В туалет хочу, шановний.
Та йди собі куди хочеш, мені що не серйозно.
Ну, то чому проблема?
Міш.
Дай ключі, бо колега змерз в ноги.
Ну що тут нове?
А добре, що я не знаю.
Що?
Дівчатка, а ви їх щось питалися чи ні? Чи нічого не питалися, ні?
Ні, вони проходили, вони тільки зайшли були, вони проходили, і ви, і я кажу, я до неї говорю, ой, ніби я вас пізнала, бо я підписана. А вони проходили подальше.
Ви їх нічого не питали?
Ні.
Ну, балаболи. Все, гарного вечора, чай. Друзі, щоб ви зрозуміли, ті два балабола навіть збрехати нормально не можуть. Розумієте? Вони навіть не можуть збрехати. Просто от. Дівчата говорять, ніхто нічого не питав, вони просто проходили мимо. Дебілізм. Подивись, я підійшов до дівчат, запитався їх.
Що?
Я підійшов до дівчат, запитався, чи ти в них щось питався.
Так.
Вони кажуть, ні, я нічого не питалися.
Так.
От ти балабол, значить, правда? Саме справжній.
А такі, як ви.
А що таке, як я? А хто тобі дозволив мене ображати?
А вас хто мене ображати?
Я констатую факт, кажу. Ти мене збрехав, значить ти балабол.
Ні. А ви так само багато говорите дурниці, що ви так само балабол.
Та що ти. Хто тобі взагалі дозволяє так говорити зі мною? Не розумію.
А вам хто дозволяє?
Я тебе чимось збрехав?
Вам хто мене дозволяє так?
Я до тебе підійшов, запитався, кажу, що ти тут робиш? Ти що мені сказав? Ну, от що ти мені сказав? Дівчата мене запиталися, я їм відповів інформацію. Я пішов до дівчатка, що ти питалася? Ні, не питався.
А що питалися? Що просто так стояли на ньому чи що?
Ну ти ж мені сказав, що ти до них підходив з якоюсь інформацією. Куди ти їдеш?
Стояли на ньому?
Куди ти їдеш?
Патрулювати, так як ви сказали. Відійдіть, будь ласка.
Куди? Я ще не договорив.
Від службового автомобіля.
Ну, я ще не договорив, в принципі. Ти вже договорив, що?
Так ви сказали, йдіть патрулювати.
Ти мені що тикав?
Ми йдемо патрулювати.
Ти вже на ви говориш до мене, так?
А то ми тепер як говоримо?
Що ти місцевий герой серйозно тут, що?
А ви як до цього говорите?
Ну я ж до тебе говорю, кажу.
Ну.
Підійшов до дівчат, запитався, дівчатка, вони до вас зверталися? Ні. Все.
І що?
Ти нічого, значить ти балабол.
І що? Такі самі, як ви.
А що? Ну аргументуй, я тобі аргументував, що ти балабол. Аргументуй мені, що я балабол.
Я такого чую.
Від такого чую?
Все, що ти можеш, так?
А ви що можете?
А що, я багато що можу? Залежить від того, що ти хочеш.
То робіть. Робіть.
Що робити? А ти що робиш корисно для тої держави?
Надіюсь, більше, ніж ви.
Більше, ніж я? Так? Їдь, патрулюй, бо ти зараз курва обісрешся все тут на місці.
Аби ви так не зробили.
Давай, сідай свою гамновозку і шуруй звідси.
А ви свої, де ваш?
Я пішком прийшов сюди.
Пішком.
Так.
Ага.
Чудо в пер'ях. Я вже не срайся, кажу, бо там зараз так тужишся, що зараз котлета випаде.
Аби ви.
Їдь звідси геть, чуєш ти, чудо в формі. То тобі не людей щемити, розумієш?
А ви в чому? А ви в чому?
Їдь.
Людей ще ми.
Їдь ти, курва, дурня кусок. Що тебе магнітом приклеїли до того асфальту, чи що? Чи хочеш що сказати мені? Його поворот, до речі, не вчили включати. Ні лівий, ні правий. Ні, правий хоч включило, чудо в п'ярі.